Я їла круасани кожного дня на сніданки. В кінці відео покажу вам, що зі мною сталося. А поки що ці мої 7 сніданків. І ось перший красунчик, як вам тарілочка? Круасан цільнозерновий із лісовими ягодами. Ну і на тарілці ви все бачите. Боже, дівчата, як же вони пахнуть, я шаленію від випічки, а ви? Ну а на наступний день був ось такий сніданок, я додала ще зернистого сиру. Круасан так само з лісовими ягодами, тому що він мені насправді дуже подобається. Мама мені привезла печінку тріски, тому я додала на наступний хлібець ось такий протеїновий хлібець, печінку тріски. І це було ну так смачно, капець. Який же гарний цей пористий круасан. Ну а сніданок на четвертий день я склала ось такий. У мене залишилася куряча грудка, із закладу я додала трішки песто. Коротше, збалансувала тарілку, як тільки могла. Тут ще лишилося вам 3 сніданки показати, але ви просто дивіться, але слухайте мене. Тож відповідаю на перше запитання відео, що зі мною сталося, коли я їла круасани кожного дня. Відповідаю. Нічого, абсолютно нічого. Як бачите, фігуру тримаю, я здорова і все зі мною окей. А головне, що в мене здорова харчова поведінка. І їжа для мене – це абсолютний друг. Просто потім протягом дня, обід та вечерю я гарно балансую, розуміючи склад кожного продукту і скільки потрібно моєму організму білків, жирів, вуглеводів та клітковини. Ну а якщо вам цікаво, які тарілки я складаю протягом дня, пишіть у коментарях.